У зв'язку з конфліктом на Сході на сьогоднішній час особливо гострим є питання захисту України. Але в Борисполі виникла проблема неявки призовників у військкомат, тобто уникнення ними служби. Тому представники місцевої влади та військового комісаріату вирішили відвідати та вручити повістки на підприємствах, де найбільша кількість працівників, які підлягають призову на строкову службу.
Люди повинні будуть стояти всі відповідно до законодавства на обліку. Нам потрібно список осіб, яким випишуть відповідні повістки. В вихідний день вони з'являться, скажуть, коли там є інша інформація. Вони з'являються, надають інформацію, що вони на військкоматі на обліку, все гаразд, вони пройшли там комісію, або є ті, хто не можуть служити. Закрили інформацію, закрили лист, у нас ніяких питань немає, як до мережі.
Я вас понял, без проблем. Вы можете, ну, дать запрос, то есть я его приму, и в течение, ну, установленного законодательством срока мы вам подадим список.
Ні, ви, мабуть, не розумієте.
Еще.
Є час для реагування, не місяць.
Так.
І відписки писати персональні дані.
Так. Ну там не месяц, там уже определенный срок.
Давайте ми зробимо таким чином. Ми можемо зробити по-іншому. Ми можемо викликати зараз поліцію, кожну особу індивідуально встановити, відповідно виписати повістку і потратити на це дорогоцінний час. Щоб це було цивілізовано.
Я вас понял.
Я вас прошу зараз набрати вашого юриста, там, хто вас рішає.
Хорошо.
Дивіться, щоб ми завтра принесли лист, і ви нам не відписку написали, а ви завтра нам надали до кінця робочого дня інформацію.
Як зазначає заступник військового комісара Бориспільського об'єднаного міського військового комісаріату Андрій Гребенюк, сьогодні на обліку перебуває близько 3000 осіб, 2400 з яких не з'являються у військкомат. Саме через це доводиться виловлювати призовників на робочому місці.
Згідно чинного законодавства, указу президента по черговий призов на строкову військову службу, кожен призовник зобов'язаний був з'явитися до військового комісаріату. Так як в законі про військовий обов'язок і військову службу чітко було вказано, що за будь-яких обставин, якщо повістка не надійшла громадянину призовного віку, він зобов'язаний з'явитися до військового комісаріату на протязі 10 діб. Тобто люди не являються, призов у нас почався з 1 квітня і продовжується до 31 травня. Тобто вимушено потрібно такого ходити по підприємствам і брати їх за руку і тягнути до військового комісаріату.
Допоміг вручити повістки секретар міської ради Ярослав Годунок. Він зазначає, що це тільки початок. Робота в цьому напрямку продовжуватиметься і надалі.
Сьогодні йде війна. Вибачаюсь, у них є чіткі законодавчі норми, де було прописано. Прийшла людина на роботу, перше, що ви зобов'язані спитати, трудову книжку, друге – це військовий квиток чи приписне. Відповідно, якщо ця людина не є ніде не на обліку, ви повинні направити як відділ кадрів до нас військкомат, і наш військкомат відповідно буде знати, що прийшов громадянин такий, він здоровий, придатний для служби, або має якісь проблеми по здоров'ю, він відповідним чином тоді не буде скажімо так, стояти на обліку.
Провідний спеціаліст і юрист Бориспільського військкомату Антоніна Штефуник зазначає, що дії заступника військового комісара не заборонені, адже українське законодавство не визначає, де саме може бути вручена повістка. До цього методу вдались, аби виявити ухилянтів, адже попередньо підприємці ігнорували запити надання інформації про своїх працівників, що підлягають призову на строкову службу.
Є закон України про військовий обов'язок, військову службу, це згідно термінів призову, і є постанова номер 921 від 7.12.2016 року Кабінету міністрів України, які прописані обов'язки підприємців до військового комісаріату. Вони зобов'язані надавати нам списки на протязі 7 днів після звільнення або прийняття на роботу військовозобов'язаного або призовника. Також вони зобов'язані надавати нам зміни в їх інформації.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».